Мій старенький ел джі дев'ятнадцятого року, йому вже чотири з половиною, вже більше, вже скоро буде п'ять років. Падав трошечки над холодний, смартфони так довго не живуть, так що скоро вже йому буде капут. Привіт, ютубери. чотирнадцяте, так, здається, да. чотирнадцяте жовтня. Субота, їду додому. Зараз в Міссурі, якраз тут ночував на пілоті, чи вірніше це Flying J, але одна контора. Так, де тут? Ага. Їду вантаж з, з Техаса на Огайо. Їду додому. Сьогодні вечором мені звідси шість з половиною годин додому. Тільки що прокинувся, поснідав, зуби почистив, заправився тут. І, до речі, от про заправки. От а, як почався конфлікт в Ізраїлі, одразу всі почали говорити, що піднялася ціна на нафту. Але я, я от на дорозі цього реально не замітив. Ну, якщо не, не брати до уваги а, Пенсильванію, вся Америка, просто ціна на бензин опустилася. Південні Штати я взагалі заправлявся менше, ніж два долара, щоб ви розуміли, це, це, це дуже круто, коротше, так? А для мене мій шкурний інтерес це взагалі круто, що ну, дешевший бензин, більше грошей залишається в кишені. От, так що тут заправився, три, рівно там своїми скидками три долара за, за галон. Галон це три цілих сімдесят дев'ять сотих літра. Оце один галон. Трошки менше, ніж чотири літра. Ну, по-грубому можна, можна діл-, множити на, на чотири, якщо ви хочете. Чи ділити на чотири, то будете знати, скільки за літр. От приблизно по-грубому сімдесят п'ять центів за літр. Я от балакав, в мене знайомий їздить е, по Європі, то він мені каже, що це приблизно що, десь два з половиною рази дешевше, ніж в Європі.
Ось. Так що вантаж получився. Цей тиждень в мене взагалі короткий получився, тому що я в понеділок... Уже майже пройшло півроку з того часу, як мене полатали, прочистили моє серце, так сказати. Ось, треба було сходити на перевірочку, пілюлі добавить, віднять. Пілюльку одну відняли, тепер замість трьох буду пити два, дві до кінця життя, як мінімум, а там будемо дивитися. А то виїхав, виходить, вівторок і такий зробив кружечок. А з дому виїхав з Індіани на Південну Кароліну, з Південної Кароліни на Техас, і з Техас в Огайо, але дуже близько біля дому, там мені від хати з понеділку зранечку пройтися і довести трошки. Якісь інструменти в ящику везу. Такий хороший маршрут вийшов. Їздив, їхав там, до речі, південна частина біля Луїзіани, якось в новинах розказував, що там зараз заливає, чи вірніше рівень води опускається, прісної води в Міссісіпі. І а, солона вода з Мексиканської затоки іде вверх по течії і, в принципі, там руйнує всі міста солоною водою. Так от зараз якраз там такі крепкі шторми були, що затопило все вже, виходить, прісною водою. Воно то затопило все, але з другої сторони, теоретично це, ну, якщо дивитися глобально, да, то це, в принципі, я думаю, добра новина для тієї місцевості. От, але треба було проїхати, там Google зразу мені видає, мені треба було проїхати там а, в Алабамі Мобайл таке місто, потім Новий Орлеан, і ця вся area, коротше, там здоровенний шторміще такий був, ну, але проїхав туди. Ось. Так, ну, у мене сьогодні, я сподіваюся, відео довге не вийде. Дивіться, яку я просто два моменти хочу згадати, я колись за це вже говорив, про а, непорозуміння, я б сказав би так. І це, в принципі, два моменти я згадаю. Слово, яке два ці моменти зв'язує, непорозуміння, але вони зовсім із різних галактик, так сказати. Хоча, хоча ні, трошки мають відношення до війни в Україні обидва. Якось оце на днях я дивився інтерв'ю, Яніна Соколова робила інтерв'ю з Марусею Звіробій. Дуже така смілива українська жінка, герой і всяке таке. І вона зараз а, лікується після поранення і трошечки була, ну, подалі від фронту, і якраз Яніна Соколова вичепила і зробила інтерв'ю.
І вона сказала, Маруся сказала одну таку фразу, яку я, в принципі, знав. Але от вона сказала, дивіться, от про різницю між чоловіками і жінками, і особливо як впливає от, е, горе на війні навіть, чи під час війни на чоловіків в Україні і на жінок в Україні. І от вона сказала таку штуку, ну, дивіться, знову ж таки, я наголошую, я, що я це знав, але ну, ми, чоловіки, багато речей сприймаємо трошки якось, знаєте, по-тупому. Воно якось у нас залітає і вилітає, мені здається, по-швидкому. Так от дивіться, що вона сказала. Каже, от дивіться, війна це горе і всяке таке, ну, дословно я там не пам'ятаю, що, як вона це сказала, але каже, дивіться, як чоловіки дивляться. Навіть от вона просто конкретно про солдатів на фронті, про солдатів на фронті каже. Ти там сьогодні воюєш, ти собі плануєш, що те там буде сьогодні, там завтра, що ти будеш робити. Ну, каже, ще саме далі ти плануєш через місяць, щоб тобі там твій командир дав відпустку. І, в принципі, все, <laughs> планування закінчується. І коли, ну, трапляється щось, ну, горе на війні, там, то чоловіки переживають важко це і так далі. Але, каже, жінки це зовсім інше створіння. Дивіться, як жінки думають на життя. Вони не тільки думають на місяць наперед, на рік наперед. Вони, каже, планують, як вони там вийдуть заміж, як вони народять дітей, де вони будуть жити, яка в них буде хата, що біля хати буде рости, скільки в них буде дітей, як тих дітей будуть там називати, а як вони е, на пенсії будуть разом жити з цим чоловіком, як вони доживати будуть в старості і так далі. Тобто заплановане все життя там на десятки, там, ну можете уявити, якщо це молода людина, п'ятдесят-сімдесят років в планах в голові носиться наперед. І коли, а, от вона каже, коли трапляється, ну, гине людина, як чоловік сприймає це горе, він сприймає це в масштабах, ну, місяць, ну, хай може рік там, дуже рідко, до речі. А жінка це сприймає, що її плани там на наступні там вісімдесят років, по суті, обрізались, розумієте? І це, е, ну, говорилось взагалі, е, е, до чого це було сказано, про психологів, як психологи мають працювати, як, яка має бути підтримка е, людей, які переживають подібні такі штуки. І просто наскільки різний підхід навіть в допомозі людині, чи навіть просто навіть в розумінні людини, що людина а, Ну, переживає, скажімо так, які переживання цієї людини і так далі. Просто наскільки різне. Я собі думаю так, ну, як вам сказати, я якось таку інформацію колись давним-давно трошечки чув, але вона якось вилетіла, і мені вона зайшла от як просто як по-новому, як нова свіжа новина, по суті. Я собі думаю, е, вау, просто. Просто прикинуть оце, в мене телефон, коротше, капець, барахлить. Мій старенький телефон робиться щось отаке. Ось, так що оце, от перша така думка, вам так закину так само, щоб хто з вас дивиться. А друга, це вже тут в Америці, зовсім от, буквально в понеділок, знову ж таки, коли я прийшов до лікаря на візит, мене як до лікаря йдемо, то мене дружина водить за ручку. <laughs> Не, не тому, що я боюсь, а тому, що вона допомагає, не тільки допомагає, вона, в принципі, знає, які правильні запитання задавати, і вона мене трошечки під, підправляє, тому що там вона, по-перше, дуже багато технічних моментів американської медицини знає за страхування, там, покриття і так далі. Ось, так от, ми зустріли одного знайомого там. І, як вам сказати, знайомий, який підтримує війну, кажу, вибачаюсь, підтримує Україну в війні з Росією, да? Але дивіться, яка штука. Ну, класні, добрі наміри. Але він мені сказав одну фразу, яка мені, ну, от, просто різанула, так різанула вуха, що просто труба. Е, знаєте, починається відносно війни, якщо людина підтримує там Україну під час війни, питає, чи там є твої знайомі, чи є родичі в Україні, як там справи там і так далі. Ти відповідаєш шаблонними фразами, тому що там зупинка була не то, що ти сидиш за столом і там е, якісь чаюєш і довго розказуєш. Це була там така зустріч на буквально декілька хвилин. І от він каже, що е, да, от в Україні така біда, але я вважаю, він каже, що ми могли б, ми, це Америка мається на увазі, більше допомагати вам, Україні. Ну, до цих пір все нормально. А далі оця фраза, яка мене різанула, каже, тому що ви ж там, в принципі, воюєте не свою війну, ви ж не, ви ж не на своїй війні. І мається на увазі, що це великі... Так, труба, треба рестарт робити.
Так от він каже, цей американець, каже, ви ж воюєте не свою війну. І якось оце, дивіться, говорив за оце непорозуміння взагалі, чим живуть українці, росіяни. От я робив таке трикутник такий, що росіяни думають про американців, про українців, що українці думають про тих, про других. І, хоча, мені здається, українці росіян більше розуміють. Хоча, знов, не завжди, тому що пробують, дуже часто пробують об'яснити росіянам, які там це, от реально воно взагалі не заходить. Аргументи, які їм говорять, і вони, мені здається, дуже часто мають зворотній вплив від того, що люди, які говорять до росіян, пробують щось об'яснити там, визвати там, на жаль. От саме розповсюджене, це коли пробують розказати і, і визвати якісь там материнські почуття, що у вас же ж так само діти, що ви, що ви робите тут, подивіться. І воно викликає зовсім зворотню реакцію. Там починається, о, убили більше хохлов там і так далі. І, і просто, ну, зовсім різні світу, як то сказати, погляди на світогляд. І от дивіться, я замітив от одну штуку. Я не вважаю, що я себе таким суперкрутим розумним, але живучи в Росії, в Радянському Союзу, в принципі, під окупацією, да? Живучи в Україні, живучи в Америці, я просто маю привілей бачити різницю між тим, чим живуть люди, що вони бачать. І, і от мені здається, на мою суб'єктивну думку, що є от одна риса, яка дуже спільна між багатьма американцями, всіма не можна говорити, і багатьма росіянами. Це оця така, можливо, в різній мірі, але оце така м- почуття величності такої, що ми це все, по суті, як то кажуть, знаєте, що земля крутиться навколо мене, там, знаєте, чи там сонце навколо мене, є такий центр Всесвіту. І от, от росіян ми це знаємо, що це вони сама велика страна, велика наша, там, тири-пири, держава. Вот. І в американців трошечки є те саме. І я, в принципі, не став навіть, по-перше, знову ж таки, не було часу, якби можливо, було б часу трошечки, того, що людина нормальна, можна було б з ними побалакати на цю тему. Але людина не може зрозуміти, що щось в цьому світі відбувається не через Америку взагалі. Окей? Тому що, наприклад, Конфлікт між Росією і Україною, чи вірніше бажання Росії знищити Україну, ще виникло задовго до того, як Америка з'явилася. Взагалі Америки ніякої не було, не говорячи про те, що Америка така, як вона є зараз, вона взагалі з'явилася якихось років вісімдесят тому. До того була собі така якась там на відшибі, хто зна де там нічого не вирішували, там якісь а, пару фермерів приїхало з Європи, копалися собі щось там, тютюн якийсь вирощували, всяку таку штуку, і взагалі ніхто нічого не було. Займалися своїми там проблемами з рабами там чи ще що-небудь. І взагалі нічого не вирішували в світі, на, на, на світовій карті. А от останні роки, окей, стала велика країна, яка дуже має вплив на, на світ і має можливість зробити ті чи інші речі, в принципі, і має вплив, має потужність, має можливість. Але все рівно, дивіться, от просто от оці два, оці два моменти, які я просто, знаєте, вони, здається, про інше, хоча, знову ж таки, мають відношення до України, до нас, але більше от одне таке вам закину, чисто така сьогодні, я навіть не знаю, бо з перезаключенням телефона не знаю, довго не буду розтягувати, але просто е- така думка одна сьогодні, що ми не завжди, реально не завжди розуміємо другу сторону. І знову ж таки, якось згадував про те, що зараз дуже багато таких в, в Україні аналітиків з'являються, які беруться розказувати, чому там Байден чи ще хто-небудь щось дає, чи не дає, чи недостатньо дає. Глобально не розуміючи всіх моментів, а дивлячись, знаєте, оцей е, погляд із своєї дзвінарні тільки, ти бачиш там свого села там собі, наприклад, і так далі. Точнісінько так само часто розказують, е, солдати дають інтерв'ю, не розуміючи стратегічно там положення, що там е, старші офіцери, генерали, генштаб там працює і так далі. Взагалі, от дуже багато речей ми не розуміємо, я в тому числі. Але, на жаль, заносить нас в круті аналітики, коли от ми пробуємо щось там говорити, там, інколи, знаєте, от е, я якось давним-давно розказував, коли ми там інколи пробуємо виразити якесь співчуття, в принципі, як і цей американський мужик, з яким я в понеділок балакав. Коли ти пробуєш виразити ніби співчуття, але ти, не розуміючи до кінця ситуації, хоча ти підтримуєш, ти можеш вкинути одне таке слівце, коротше, яке просто, от я вже тиждень, дивіться, майже пройшло, я його ношу, і воно мене, ну не їсть зсередини, але воно зачепило просто, розумієте? Зачепило мене в цьому питанні. Мене так само в інших питаннях дуже багатьох там, в питаннях ковіду якось в старих своїх відео розказую і так далі. Тобто, ну, кожен із нас реально живе в якомусь, має свій світогляд.
Ці світогляди об'єднуються в якісь національні погляди, можна сказати. Чим більша країна, тим у таких всередині країни навіть різні світогляди. В Америці, наприклад, свої є там воші, з якими країна бореться, свої проблеми там і так далі. І це знову ж таки випливає на е, можливості і об'єми допомоги, які видаються для України. І так само в Україні, так само, знаєте, я собі зараз подивився, знайшли тих людей, які були навідниками для атаки на це, на, на село Грозу. Навіть сьогодні, от буквально десь позавчора чи вчора якась новина вийшла, що гравець молодіжної команди «Шахтар Донецьк», команда, яка грає в молодіжній лізі чемпіонів, зник з команди. Вони виїхали в Європу з кимось там грати, і він зник. Не пройшло там, якщо я не помиляюсь, день чи два, він з'явився в Росії і вже підтримує і підписує десь контракт з командою, яка грає в Росії в третьому якомусь дивізіоні. І, ну, якщо дивитися з спортивної сторони, ну це взагалі ніякого сенсу нема. Щоб ви зрозуміли, Ліга чемпіонів для футболіста, для спортсмена це просто вершина. Ну що чемпіонат, чемпіонат світу по футболу збірних там, наприклад. В клубному, в повсякденному робочому житті Ліга чемпіонів, а він ще молодий пацанюра взагалі, ще, тобто ще не доріс до дорослого футболу, но молодіжний чемпіонат, молодіжна Ліга чемпіонів це топ, це просто топіще, розумієте, це все. І йде, по-перше, в третю лігу, щоб ви розуміли, це, ну це чемпіонат району, там села між собою грають. Це по-перше. А по-друге, це заблокований чемпіонат Росії, який під санкціями так само знаходиться. Але до чого це ведеться, що людина в голові ж це ж виношувала план, розумієте? Він жив в Україні, дочекався можливості, щоб через Європу там якось потім добрався до Росії, і тепер ж це почуття. І так само я просто за це от говорю, знаєте, зараз от в Україні, мені здається, ждунів, оцих величезна кількість людей, які голосували за опозиційну партію, за життя і так далі, вони реально просто притишкли. Вони просто сидять, тому що зараз, якщо ти висунешся, ти просто получиш по голові від усіх. І тому люди просто притишкли і чекають, поки закінчиться війна. І після закінчення війни мені просто, ну, з болем я дивлюся, коли загине величезна кількість найкращих людей в Україні, залишаться отакі от Навідники на село Гроза, отакі от пацанюри, які втікають в третю лігу російського чемпіонату по футболу. Таких в Україні, на жаль, навіть зараз є просто мерва. І інколи там в коментарях до цих пір є ще люди, які кажуть, що о, ні, це не все так неоднозначно там і так далі. О, якісь отакі, коротше, роздуми, не про що, може трохи гнітючі, але таке.
There's an object on the road ahead.
На позитиві скажу, сьогодні збірна України виграла в Північної Македонії з рахунком два нуль. В кінці забили взагалі шедевральний гол. О, Google сказав, що апчик на дорозі. Бачите, який крокодил. Мій тесть їздив, каже, крокодили на дорозі лежать. Ось, виграли і залишають шанси на вихід на Євро наступного літа. Трошечки вам позитиву на кінець. Так що на цьому все. Всього вам найкращого. Хай щастить. Все буде Україна.